На календарі 10 вересня, четвер. Сонце зійшло о 6 годині 21 хвилину. Захід очікується о 19 годині 16 хвилин. Тривалість дня 12 годин 55 хвилин. Місяць у Леві. Йде 27-ма місячна доба. За народним календарем 10 вересня вшановується пам'ять преподобного Сави Крипецького. Цього дня наші пращури славили врожай. Люди недаремно поспішали впоратись з польовою роботою, оскільки з цього часу нерідко розпочинались осінні дощі. Говорили, якщо у цей день було чути грім, то він передвіщав теплу осінь. А ось якою буде погода 10 вересня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру 10 вересня 2015 року у Миколаєві та області вранці небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня, без опадів. Вітер північно-східний 3-7 метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме 766 мм ртутного стовпчику, вологість повітря 28%. В Миколаєві вночі температурний стовпчик показуватиме плюс 20, вдень плюс 25 градусів вище нуля. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі температурні показники коливатимуться в межах плюс 11, плюс 19, а вдень плюс 22, плюс 25 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овни. Овни сьогодні, на жаль, далеко не в усьому зможуть покластися на своїх партнерів по бізнесу або сімейному життю. Слухаючи фантастичні ідеї своїх близьких, не піддавайте їх занадто гострій критиці, дайте людям помріяти. Об'єктивне обговорення планів на майбутнє краще перенести на вечір, так як саме в цей час ваші співрозмовники будуть максимально налаштовані на діалог. Тілець. Тельці в цей день зможуть відчути потужний прилив натхнення і емоційний підйом. Хороший день для подорожей і нових вражень. Намагайтесь не піддаватись спокусі витратити всю зарплату в один день, інакше вже завтра ви пожалкуєте про витрачені кошти. Близнюки. Близнюки сьогодні протягом усього дня будуть кидатись від тверезого розрахунку до безнадійних фантазій. Намагайтесь знайти баланс між цими двома станами, інакше ризикуєте наробити чимало помилок. Раки. 10 вересня раки будуть перебувати в стані повного душевного комфорту. Сьогодні ви можете приділити увагу не тільки своїй творчості, а розкриттю творчого потенціалу своєї дитини. Задоволення ракам сьогодні гарантовано від теплого душевного спілкування з членами сім'ї.
Леви. Левам сьогодні доведеться змиритись з усіма планами партнерів, навіть якщо самим левам ці задуми здаються абсурдними і безглуздими. У цей день ви ніяк не зможете вплинути на ситуацію, а тому найкращим виходом стане продумання запасних варіантів. Ділові зустрічі виявляться найбільш продуктивними в другій половині дня. Діва. Діви в цей день опиняться в центрі загальної уваги. Можливо, вас чекає довгоочікуване суспільне визнання або висока оцінка ваших праць начальством. Втім, не соромтесь відмовлятись від похвали, якщо вважаєте, що вона не заслужена. Щира скромність здатна ще більше підвищити вас в очах інших. Терези. Терезам належить приділити якомога більше уваги своєму дому, проблемам членам сім'ї і потребам домашнього вогнища. Цілком можливо, що близькі оточать вас сьогодні небувалою турботою і любов'ю, яка, втім, матиме якийсь корисливий розрахунок. Ближче до вечора можливе відновлення контактів із старими друзями та однодумцями. Скорпіон. Протягом усього сьогоднішнього дня скорпіони зволіють вести таємну діяльність, не розповідаючи про неї навіть найближчим людям. Утримайтеся від інвестицій своїх заощаджень, а також від поспішних рішень про співпрацю з незнайомими раніше діловими партнерами. Стрілець. Для того, щоб захистити свої фінансові накопичення від чиїхось засіхань, стрільцям сьогодні доведеться проявити твердість характеру і непохитність принципів. Навіть якщо майбутні витрати здадуться вам привабливими, не поспішайте і кілька разів продумайте необхідність цих витрат. Другу половину дня стрільцям краще витратити на спілкування зі старими друзями. Козеріг. Козероги в цей день можуть отримати несподівану пропозицію, пов'язану з кар'єрним ростом і збільшенням доходів. Приймайте рішення тільки коли ретельно зважите всі плюси і мінуси, але не звертайтеся за порадою до когось із друзів. Увечері можна зайнятися вирішенням ділових питань і проведенням переговорів. Водолій. Водоліям сьогодні відкриваються нові можливості та перспективи, як і в професійному, так і в творчому плані. Не соромтесь звертатись за порадами до колег, партнерів або друзів, так як вони, можливо, зможуть підказати вірне рішення. Риби. Риби сьогодні будуть веселі і безтурботні. Зірки попереджають, що, незважаючи на ваш настрій, ваші робочі обов'язки за вас ніхто виконувати не буде, а тому вам доведеться наступити на горло власній лінії і взятись за роботу. Зате вечір ви зможете присвятити відпочинку і розвагам. Це був наш астрологічний прогноз. Вдалого дня! На все добре!